Фотовиставку корення, присвячену всесвітньому дню етнічних словаків, презентували в Ужгороді. Захід зорганізували у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Товариство словацьких жінок Довіра спільно із департаментом стратегічних комунікацій, національностей та релігії Закарпатської ОВА. Фотовиставка демонструє погляд у минуле та сучасне життя закарпатських словаків, яких у нашому країна раховується близько 7 тисяч. Щороку у липні відзначається День етнічних словаків. Цього року ми разом з обласною адміністрацією військовою започаткували такий таке теж святкування. Ми вибирали, щоб ми підготували цим етнічним подарунок словакам, і ми вирішили, що це буде прямо фотовиставка. Так, це буде і минуле, і сьогодення. Для нас це важливо, щоб наші нащадки це бачили. У нас є гарне дідство, спадок, який дуже важливо зберегти і передати майбутньому поколінню. Захід зібрав представників усіх осередків етнічних словаків краю. На старих фотографіях, які демонструються з архіву товариства Довіра, присутні могли відшукати своїх близьких та рідних, які проживали чи проживають у селах Анталовці, Гута Сторожниця, Середня та Тур'ї Ремети. Вікторія Балох знайомить нас зі своєю великою родиною, коріння якої у Словаччині. на цьому фото є мій батько річко Павел. Є Маргарита, моя мама, мій дідико Лічко Андрей, Гуднянова Гелена, моя бабка і Вербовський, Кресний мій Вербовський Ян Карлович і Вербовська Ганна. Зараз я є керівником народного вокального ансамблю Арніка, клубу села Тарнівці. Ми співаємо пісні всіх. Народності, яке проживають у нас на Закарпатті. це і Словацькі, це і Угорські, Закарпатські, русинські, українські. А я себе відчуваю словачкою дуже горда тому що я люблю це, зберігаю і доношу, вчу покоління молодше. Я працюю в музичній школі. Над розміщенням фотографій на стендах працювала фотохудожниця Кетрін Кіш, яка, окрім роботи над архівними світлинами, зробила і нові фото. Там було більше сотні світлин, навіть ще більше. Які я опрацювала, я обирала вже, які більше підійдуть по формату, які плюс-мінус збереглися по якості, тому що якби знову ж таки ми маємо враховувати і формат друку, і колір друку. І сучасні світлини вже сучасного середнього, сучасної сторожниці відзнімала вже я особисто. Тобто, це постановочні кадри вже за моєю ідеєю. Чорнобілі я обрала сам формат, тому що це як перехідний момент від історії до сьогодення. Деякі світлини я зробила кольоровими, там де видно саму вишивку, саму автентику, де ми можемо передати ідентичність словацької діаспори. До відзначення всесвітнього дня словаків долучився і фольклорний ансамбль із села Гута із автентичним піснями та танцями